Протягом минулої доби ворожих ударів зазнали три населені пункти Харківської області. Зведення від О В А.
Внаслідок обстрілів постраждали п'ятеро людей. У місті Куп'янську постраждали двоє чоловіків віком п'ятдесяти трьох і п'ятдесяти дев'яти років, а також жінки п'ятдесяти трьох і сімдесяти трьох років. Ворог активно застосовував по Харківщині різні види озброєння: двадцять чотири некеровані авіаційні ракети, два каба, два Б П Л А типу «Шахед», сім Еф Пі ві-дронів. Пошкоджено та зруйновано об'єкти цивільної інфраструктури. У Куп'янському районі в селі Приколотне пошкоджено пожежну частину. У місті Куп'янськ два приватні будинки, багатоквартирний будинок, три автомобілі екстреної медичної допомоги, три легкові автомобілі. У Ізюмському районі в селі Вище Солоне пошкоджено приватний будинок.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснили п'ятдесят два оперативних виїзди.
За добу на Харківщині рятувальники залучались до гасіння однієї пожежі, спричиненої ворожим обстрілом у Ізюмському районі області. Вранці шістнадцятого липня ворог завдав обстрілів по селу Вище Солоне Ізюмського району, внаслідок чого виникла пожежа у приватному житловому будинку. Вогнем було охоплено площу шістдесят чотири квадратних метри. Вдень в результаті обстрілу горіла трава за межами селища Борова Ізюмського району. Ліквідовано шістнадцять пожеж в природних екосистемах на загальній площі понад одинадцять гектарів. Також сталася одна пожежа на хлібному полі. У селі Борщівка Ізюмського району горіло поле ячменю на площі близько двохсот квадратних метрів. У місті Барвінкове Ізюмського району зі ставку вилучено тіла двох потопельників. Жінки тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого та тисяча дев'ятсот сімдесят третього років народження. Обставини трагедії з'ясовуються правоохоронними органами. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес вилучено та знешкоджено дев'яносто чотири одиниці вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу Зе Ес У, на південно-слобожанському та Куп'янському напрямках тривають боєзіткнення.
На південно-слобожанському напрямку противник тринадцять разів штурмував позиції наших підрозділів у районах Вовчанська, Зеленого, Строївки та в бік Кудіївки. На Куп'янському напрямку за добу відбулося три атаки окупантів. Сили оборони відбили штурмові дії противника в районах населених пунктів Кіндрашівка, Сеньківка та Загризове.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Єгор Мікенін. Харків. Новини.